У Міністерстві енергетики України повідомили, що обмежень електропостачання наразі не передбачається у жодній з областей країни. Усі повідомлення про оприлюднені графіки відключень – лише фейки. Що ж повідомляють офіційні джерела про готовність України і, зокрема, нашої Дніпропетровщини до зими, дивіться у матеріалі.
То чи знадобляться нам графіки відключення цієї зими? Вони можливі виключно у разі масових ворожих обстрілів і пошкоджень енергетичного обладнання. Спрогнозувати це неможливо, проте досвід минулої зими показав енергетикам, як діяти, щоб утримати систему під щоденними атаками. Потужностей має вистачити для проходження холодів. Що ж стосується можливих блекаутів, в ефірі телемарафону Міненерго озвучили свої прогнози.
Ми розуміємо, що ворог не перестане атакувати, і від того, наскільки влучними будуть його атаки і наскільки сильними будуть враження, буде залежати і те, будемо ми з блекаутами чи ні. Однак я хочу сказати, що ми маємо вже колосальний досвід, пройшовши минулу зиму, і цього року ми готові по усім напрямкам. Ми розуміємо, як нам діяти, навіть якщо і будуть відключення, ми постараємося зробити все, щоб вони були максимально короткими.
Щодо Дніпропетровщини, очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак зазначає, минулого року область пережила важку зиму. До нового сезону готувалася ґрунтовно, дбаючи не лише про електроенергію.
В цьому році ми готувалися до такої зими і зрозуміємо всі ті загрози, які можуть виникнути в нас. Це в першу чергу ракетні обстріли російських терористів. І в такому випадку ми також готувалися спільно з органами місцевого самоврядування, спільно з нашими електропостачальниками щодо фізичного захисту не тільки систем взагалі енергосистеми, в тому числі систем водопостачання, в тому числі систем газорозподільних станцій.
Оператор системи розподілу ДТЕК «Дніпровські електромережі» зазначає, зиму вони зустрічатимуть не з пустими руками. Керівник компанії розповідає, провели аудит обладнання, яке відповідає за відновлення електроживлення, створили резервний запас матеріалів, щоб ремонтувати швидко, не чекаючи запчастин.
Сформували практично 150 бригад на сьогодні, які працюють цілодобово. Забезпечені вони транспортом, паливом, є необхідний запас палива для там якихось форс-мажорів і так далі. Також пропрацювали графік відключень.
Також просять мешканців свідомо споживати, а на випадок блекауту бути готовими. Крім цього, мешканцям області повідомили, що по всій території працює понад 1300 пунктів незламності, де світло і тепло будуть за будь-яких умов.